Зараз ми посеред дороги станемо.
Виганяє мене Аня з машини.
Я не можу, блін.
Тормози! Тормози! Недовго ми проїхали.
Все налагодилося, друзі. Один кривий, другий ще якийсь.
Всім привіт, ми вже зібралися. Сьогодні субота, нам треба швидко поїхати в Рожище, забрати посилку, купити деякі речі, і сьогоднішня робота на хаті є. Я вже зібраний, діти вже зібрані сидять. Аня доварує їсти, одягається і ми їдемо. Несла Аня з гори своїх друзів. Тепер у нас вся хата завалена м'якими іграшками. <laughs> Щось ці іграшки в хату зносяться, а назад вони нікуди не виносяться. Фу, все. Я вже з малими в машині, чекаємо нашу маму. Сьогодні вона котлетки жарила.
Приветик.
А я навіть казав, що ти причину маєш, що запізнилася.
Яку?
Ну, ти котлети жарила.
Ну да, я хазяйка.
Так, приїде нам зараз посилка, яку ми чекали. Я думаю, вам також вона сподобається.
Треба не забути тільки записати, щоб купити туалетного паперу і крабових паличок. Крабові палички ми робимо салати. Пекінська капуста, кукурузка, терта морква, цибулька, порізана кубиками, помідорчик, до смаку огірочок і оце ж крабові палички. Дуже смачний. Ми беремо, типу, оце Сергій так навчив нас робити заправку. Майонез, соєвий соус, перемішуєш, дуже смачно.
До речі, в нас вже зима закінчується. Вже декілька днів підряд вже <laughs> плюс 4, плюс 5. Погода в нас отака зараз. Калюжі і грязь.
Коротше, грудень кінчається, ну, типу, зима ще тільки в самому розгарі. Краще хай вже сніжком замете, ніж така буде хляпа, болото. І ще плюс вологість висока, і відчувається ще холодніше, ніж в мороз.
Недовго ми проїхали. Виганяє мене Аня з машини. Їдь сама в своє рожище. О! А все тому, що вона згадала, що в неї посвідчення водія. <laughs> Каже: Толік, давай я поїду в Рожище. Ти готова?
Ну да.
Переживання є? Все добре?
Ну, я боюся, що я вже забулася, як треба правильно їхати.
Правильно їх.
Ну, понімаєш, жінок пам'ять коротка.
Ти першу передачу і погнали. Все добре? Диви, як ти їдеш.
Поняв?
Ой, це нічого собі. Розказує вона, що їй треба практика. Я, чесно кажучи, здивований. Їде я просто як професіонал якийсь. Ну, правда, раз заглохло, ну нічого. Приїхали на заправку, світла немає. Все, їдемо в Рожище, там є ще одна заправка, можливо, там я не генератор, то там і заправимося. Але інше питання, в мене всі гроші на карточці. Я не <laughs> Це зараз буде капець.
Треба знімати, ну що?
А в нас майже пустий бак. У нас, коротше, халепа трапилась. У нас заблимала лампочка на бензин. Я не знаю, скільки ми ще проїдемо. Ну, до заправки десь 5 кілометрів. Надіюсь, що цього нам вистачить. Тож я вроді думав, що нам вистачить до заправки. Та щось я не розрахував, що я зроблю.
Зараз ми станемо, зараз ми посеред дороги станемо і все, будемо стояти. Ура! Ми доїхали благополучно і не стали. Знаєте, я тобі така собі прокручую в голові тако: ми станемо, треба буде ходити шукати десь бензин. Доїхали. Але я чую, що бурчить генератор. Це означає, що в Рожищі нема світла. Хоча в них був графік, до 12 години було світло. Я не можу, блін. А що то він так швидко? Улибається, ходить. Заправив чи що?
Світло є, термінал працює вроді нормально. А ні, світла нема на генераторі.
А що, працює термінал?
Да.
А як так може бути?
Ну, працює термінал, розрахувався, все. Значить, їдемо далі, все добре.
Ви розумієте, які ми везучі?
Я дивився на ту лампочку, мене аж серце. Я тільки їду і думаю, блін, давай ще хоч метр проїдь, буде менше йти. Думаю, метр проїдь, хоч метр вже менше буде йти, якщо що, по бензину. Заправили 10 літрів.
Можна їхати за посилкою і за покупками.
Кольцо головне. Притормози. Ями, Аня! Тормози! Тормози! Повертай вліво і повертаємо, їдемо по головній дорозі на нову пошту. Помаленьку паркуйся. Давай, давай. Тормози, тормози, бо зараз виїдемо на тротуар.
Хай так і буде, вже стоїть.
Хай так і стоїть. Слава Богу, хоч так. Я скажу, що зупинились ми майже рівно. Аня виходить, іде на нову пошту по посилочку нашу.
Дай мені телефон.
Давай, іди. Так, я вже за кермом сижу. Анічка, я вже за кермом сам поїду.
Добре.
Забрала Аня якусь посилку нашу. Все.
Вона така легенька.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
Ну що, друзі, ми вже вдома приїхали. Адамчик почав хникати в хаті. Кажу, лягай спадки. Він заснув. А ми покажемо вам, що ми купили і що ми забрали. Взяли два рулона туалетного паперу, дві упаковки крабових паличок. Взяли Толіку 10. До речі, понюхай запах якийсь. Взяли суперклей, супермомент. Плюс купили такого штатива. У нас зламалася одна штучка. Так, і взяла какао. Бумага була 170, і виходить, я даю йому 200, 30 гривень залишається. А какао коштує 33. Він каже, ви що, вам сильно треба какао? Ну, кажу, треба. То каже, беріть, типа, <laughs> каже, потім 3 гривні донесете.
Який добрий.
Ну що, друзі, ми забрали нашу посилочку. Ми її справді дуже чекали з нетерпінням. Діти, коротше, так кричали: відкрий, відкрий. Вони думали, може, там іграшки якісь. Вже порвали її.
Нам прийшла одна пара водонепроникних шкарпеток для Толіка, одна пара водонепроникних шкарпеток для Луки, водо- і вітронепроникна шапочка для Луки теж. Виробник цих всіх товарів – компанія dexShell. Ці всі речі мають тришарову структуру. Зовнішній шар іде дуже такий міцний і зносостійкий. Внутрішній шар іде з вовни у Толіка, а в Луки іде з бамбуку. І найголовніше – це середній шар, водонепроникна мембрана Порелле. Особливість її в тому, що піт з ноги вона випускає, а вологу водичку вона в ножку не запускає. Ножка залишається сухою і теплою, тому що ці шкарпетки зберігають тепло. Так само і шапочка, самі знаєте, як дітки люблять гонитися, потіють часто. Волога тут відходить, а сніг, дощик туди вже не потрапляє. Ця шапочка йде до мінус 20 градусів. Верх іде з акрилу, дуже зносостійкий. Серединка йде з мікрофлісу. То постійно на дворі, зараз така сирість, все розтає. Дуже необхідні речі на таку погоду.
Ти реально думаєш, що вони воду не пропустять?
Ну да, ну там так принаймні написано.
Зараз почекай, зараз я принесу тазик, ми перевіримо. Лука вже надів шапку, як тобі подобається?
Да.
Принесли ми таз з водою. Зараз будемо пробувати занурити шкарпетку, а всередину будемо класти серветку. Чесно кажучи, мене щось сумніви беруть, що <laughs> вони не зможуть не пропустити воду.
Я думаю, що суха, я раз обіцяла. Давай, пробуй.
<laughs>
Ну, друзі, серветка. Лука, ну Лука, ну дай.
Повністю суха. А ну, Лука, дай мені свій носок.
Серветка, щоб ви собі розуміли, вона зіжмакана, але вона повністю суха. Я в шоці того, що <laughs> я з такими носками тільки познайомилась нещодавно, про них почула.
Так.
А оце я в руках тримаю вперше водонепроникні шкарпетки.
Суха повністю.
Але є один нюанс, їх не можна прати при температурі вище 40 градусів, також в машинці їх прати не можна, тільки вручну. І сушити їх можна не на батареї, вони мають самі висохнути. Так, просто висіти і висохнути. Отже, друзі, здоров'я втратити легко, а лікуватись потім дуже дорого. Тому посилання на магазин ми залишимо в описі, посилання на ці товари, які нам прийшли, ми також залишимо в описі під відео. Тому обов'язково переходьте, в них великий асортимент і кожен точно щось знайде для себе. Адам спить, Лука щось гониться, не можна його вложити. Йду я на хату, скільки зараз, друга година, ще встигну щось намурувати. Анічка залишається, потім появиться світло, вона хоче місити сьогодні пироги. Каже, хочеться їй щось солоденького, то вона буде пирожки ліпити.
Ні, ну знаєте, просто випічка, коли ти сам її робиш, вона виходить набагато дешевша. По-друге, ти знаєш, що ти туди кидаєш. І сьогодні хочу дуже зробити такі пирожки великі, такі закручені. Обичні дріжджові пиріжки з маком і з вишнями. З Толіком будемо ввечері, буде мені допомагати. Будеш?
Та, на дворі сніг, а ми на велосипеді. Надіюся, що носом я не заораю. <laughs> Ой-ой-ой. Сніг пороставав, то вже подвір'я не таке страшне. Світло появиться через 2 години, десь о четвертій має бути світло, зараз тільки друга. Нам чекати нема коли, тому як по старинці. Все мішаємо в нашій тачці. Для тих, хто не бачив наших попередніх відео, я розкажу, чим ми займаємося. Ми муруємо стіни в нашому підвалі, який ми вирили. Вже декілька рядів ми поклали цегли, будемо класти далі. Зараз злізу, покажу. Отже, це наш підвал. Тут вже 5 рядів, тут скрізь по 4. Тут ми пробували робити вентиляцію, ну точніше не пробували, почали робити. Але спалили наш перфоратор. В попередньому відео є, як він прекрасно згорів. Так, це вся цегла, що в нас залишилася. Я думаю, що нам прийдеться довозити ще цегли. У нас там ще є кучка невеличка. Десь тут будемо робити вхід на вентиляцію, дирку. На цій стіні будемо десь на цьому рівні робити дирку на вентиляцію. Получиться насквозна вентиляція, одна дирка буде зверху заходити, і потім повітря буде вниз йти і виходити сюди. В принципі, конденсату не має бути. По цьому ровчику ми прокладемо всі комунікації з підвалом, тобто дріт, водопровідна труба, все буде йти сюди до хати. І ось тут все гарно буде виходити. Шнурками вже натягнули. Зносимо тепер цемент і погнали.
В нас в кімнаті такий бардак робиться. Вчора ми принесли іграшки, два пакети, і дітям вже хоч є чим зайнятися. Їм набридають іграшки одні, треба нести щось інше, і нове завжди ти не можеш купляти, тому я не кажу прям на гору, але отако замотати під ліжко в коробочку, потім виймати час від часу, так їм цікавіше. І ото ми сидимо, Лука каже, давай, мама, пограємо в театр. Світло виробили нам о 12 годині, мають 4 дати. І я хочу до 4-ї цукор, олію хочу заварити, підготувати все на пирожки, воно холоне. А тоді будемо замішувати тісто. Тому що, знаєте, це вийде такий прикол, як з печивом. Ти в останній момент не допечеш. Тільки печиво, воно може просто стояти, тому що воно з дріжджів. А пиріг просто викинеться, змарнується, якщо він не допечеться. Вот, у нас такий бардачело робиться в кімнаті. Жили собі на світі ведмедик і собачка. В футболці неможливо було, настільки трусить і мусила знов кофту вдягати. Так хочу спати, я б лягла зараз, накрилась тепленькою периночкою. Толік думав вдіти на будинок свої шкарпетки, але одна зверху мокра. Кажу Толіку, ну вже давай почекай, поки висохне. І вже, щоб не марнувати взуття, буду вже сухеньке собі на роботу вдягати, тому що на роботу це для нього взагалі находка. А ще забула йому в Рожище купити такі, знаєте, сніготопи, як в мене щось типу, в дворі ходити. Здається, звичайний такий ведмедик новорічний. Лука приходить, каже, мама, дивися, а тут, виходить, магнітики. І тут так само.
Мама.
О, прикольно, правда? <laughs> А Лука мені розказує виставу, давай, якусь казку.
І оцей прийшов, і оцей прийшов, щоб з'їсти.
Ага.
І от мишка велика. Почали битися. Зараз побачимо, хто виграє.
Ти що?
Хто хоче строїтись, планує, в принципі. Послухайте пораду. Якщо є можливість, не беріть беушну цеглу. З нею працювати надзвичайно важко. Вона вся крива від морозів, від цього всього вона покручена, то дугою, то тако, то тако, то тако. І її просто рівно викласти практично нереально. Плюс вона кришиться. Є можливість, беріть нову. Наскладали трошки цегли. Так мені простіше, я просто до краю ями підношу цеглу, і з ями мені легше її доставати і собі спокійно мурувати. Муруємо далі.
Толік взяв таке помело вчора. Таке на смак схоже дуже на грейпфрут, тільки от менш соковите, тому що грейпфрут такий більш сочний і трошки більш гіркий. Читала корисні властивості, теж дуже корисне, як і всі цитрусові, до речі, і це дерево вічно зелене. Вже ми майже все з'їли. І я буду шукати рецепта. Ще біля Луки слухати казку, думала, засну. Так, знаєте, <clears throat> в хаті холодно, ти ніби тепло вдітий, і тебе так на сон клинить. Тому що як жарко, якось одне так. А от холодне повітря, я помічаю, тільки закутуєшся під тепленьку ковдрочку, тебе зразу вирубає і ти засинаєш. Літра води. Роблю все на дві порції, знаєте, вам пишу все на одну. Вже додала літру води і треба сюди ще 2 стакани цукру і стакан олії. 100 грам дріжджів розвести трошки з цукром. Лука зараз буде розминати. Все, друзі, нам дали світло 4:03. Ура! Ми вже це закип'ятили. Треба тільки, щоб воно гарненько захололо. А тоді вже будемо робити далі. Ну що, дорогенькі мої, просто візьміть і ужасніться. Ви в шоці? І я в шоці. Отакого, дивіться, от, заходиш, там попраний одяг треба скласти. Ліжко не застелене, срач конкретний. Іграшки, там ще, слава Богу, більш-менш. Ну, в нас не завжди буває чисто, буває і таке, а тим більше, коли холодно, нема світла, тобі геть не хочеться щось прибирати. Тому ми дочекалися світла, і поки холона наша та байда, знаєте, ми будемо прибирати. До речі, 4:30, а тісто не замішане, треба поспішати.
Ну що, прибралися? Я думаю, видно різницю, столик. Тут все чистенько, іграшки. На рахунок Адама хочу сказати, все налагодилося, друзі. Я собі так думаю, що такий був період в нього, цих 2 тижні, коли ми його відучали від колисання, йому було важко самому засинати. В нього такі були часом істерики. Зараз він спить раз в день, приблизно від 1,5 до 3 годин, як коли йому захочеться. І вночі прокидається один раз, ну максимум це 2-3 рази. Так, друзі, ще я вам забула показати і сказати, що дріжджі ставте разом з... Поки водичка буде кип'ятитися, собі дріжджі розвели з цукром і поставили. Хай вони собі постоять трошки, бачите, як набрякнуть. А зараз наша водичка вже схолола. Якраз нам добре. Додаємо сюди дріжджі і борошно. Як побачити, що тісто не потребує більше борошна? Берете таку жменьку тіста, зжимаєте. Якщо воно не розпливається, значить добре. Місити до тієї пори, поки не буде гарненько відставати від рук. Так, друзі, наше тістечко готове. Присипали зверху його борошно, трошки полили олійкою.
Вимурували ми дві тачки цементу, сіла в мене батарея, то я вам не показав, що я там зробив. На другий раз вже покажу. Зараз вже прийшли додому. У нас ще в планах прикрасити кімнату, ну, ялинку таку на стіні зробити з гірлянди і спекти пироги.
Ось таке наше тістечко, вже бачите, аж виливається. Ми вже його засовували, йдемо зараз пекти пирожки.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Ось такі, друзі, вийшли пирожки. Зверху помазати олійкою і посипати пудрочкою, або олійка з борошном теж можна посипати.
For Christmas and a happy
Остання партія. Один більшенький, другий меншенький. Взагалі, по-правильному, вони робляться маленькими. Але ми поспішаємо, тому що світло виключають, тому так. Ще можна перед тим, як сунути в духовку, помазати їх цукром з водичкою. Тоді буде ще смачніше. А коли виймаєте, вже обмажете олійкою і собі там посипаєте пудрочкою або там ще чимось. Ну такі у нас, знаєте, комедійні вийшли пироги. Якщо вони в когось виходять такі рівненькі, гарні, то в нас такі, знаєте, один кривий, другий ще якийсь. Вийшло у нас 8 великих пирогів. До чаю на швидку руку саме то. Рецепт буде ось тут і в описі під відео. Печіть смачно, легко, просто. Ну а ми відправляємося робити нашу ялинку. З дощику, з гірлянди, як там сказати. Я таке давно вже, знаєте, бачила. Просто якось не доходили в мене руки. А це Толік взяв оці гірлянди, купив.
Пироги ми напекли. Тепер оцю штучку треба буде поліпити на стіну і зробити з неї ялиночку.
Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry
Така у нас ялиночка вийшла. Ну, я думаю, до ранку повисить, а зранку діти її зірвуть. Оскільки вона в зоні досягаємості рук Адама і Луки, то я думаю, що ненадовго її вистачить тут.
Тільки мені здається, знаєте, що тут не скотчем має причіплятися ці штуки.
Адам, як ти?
Або якийсь двосторонній скотч, або може якісь чи голки, чи булавки, не знаю. Ну, якщо здалека, то нічого не видно, але зблизька видно, що вони прикріплені скотчем. Ось так у нас дивиться ялинка. А в нас, друзі, до речі, без п'яти вісім скоро вироблять світло. Так що ми будемо готуватися до сну, ліжка розстеляти, тому що в Луки є стільки енергії, знаєте, мені здається, що він би ще пробіг 5 кілометрів. Друзі, всім дякуємо за перегляд, за те, що були з нами сьогодні.
Кому сподобалось відео, ставте лайк. Лука просто вдень не спав, то йому зараз заходить трохи. І зустрінемося в наступному відео.
Всім па-па!
Все, 8:00, світла нема.
Все.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish.